Привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. ІржіПрохазка поділився думками щодо майбутнього поєдинку між Алексом Перейрою і Джамалом Хіллом. Я думаю, що арсенал Джамала Хілла набагато ширший і вважаю його фаворитом цього бою. Його стиль досить простий, але при цьому дуже ефективний. На початку бою у Джамала більше шансів на перемогу, але якщо поєдинок затягнеться, шанси Перейри зростуть. Подивимось, хто переможе. Так, подивимось, тут дійсно ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Я теж більше схильний, що перемогу здобуде Джамал, хоча ми не знаємо, у якій він формі зараз після травми, яка ще повністю не загоїлась. Марлон Вера відреагував на різкі висловлювання з боку Корі Сенхагіна. Мене це особливо не турбує, але я подумав, чувак, я щойно побився. Так, бій пішов не за моїм планом, але ти взагалі випускаєш свої дурні відео на YouTube, краще вийди в октагон. Ти не чортів блогер, ти виглядаєш як повний ідіот, але я розумію це все. Усі хочуть знімати подкасти і таке інше. Вони починають виглядати як шкільні вчителі. Ну це медійка, все правильно Корі робить. І, звичайно, Сенхагін незадоволений виступом Марлона, як і більшість, але Марлон теж правий. Корі треба думати про свої бої. Він замаринувався гарненько, час іде, роки йдуть, Корі не молодіє. Джуніор Дос Сантос поділився думками про поточну ситуацію в дивізіоні. Аспіналл зараз головний у дивізіоні. Його мають вважати чемпіоном. Якщо Джонс не повернеться в стрій найближчим часом, то його повинні позбавити титулу і віддати його тому. У Аспінала все складається гарно. Він дуже обдарований. Це поворотний момент для важкої ваги в ufc. Що стосується бою Джонса та Мійочич, у ufc своя стратегія, яка іноді здається складною або дивною. Я підтримую ідею цього поєдинку. У ньому навіть не потрібен пояс. Це символ того, що ти номер один. Але всі і так знають, що Джонс і Мійочич серед найкращих в історії. Вони провели довгі кар'єри, тож мають право вирішити самостійно, що їм робити далі. Особисто я вважаю, що До Сантос правий. Все вірно сказано. Так, вони легенди, ми знаємо і без пояса. Гляньте на Прохазку, отримав травму, залишив пояс. Хілл теж послідував цьому прикладу. Все правильно хлопці зробили. Шон О'Мелі розповів про своє ставлення до головної зірки ufc Конора Макгрегора. Те, як рухається моя кар'єра, це просто божевілля. Але я не скажу, що я задоволений. Я навіть близько не наблизився до тієї спадщини, яка в мене буде. Ще до переходу в ufc я знав, що я буду кращим, ніж Макгрегор. Багато хто вважає, що я наїжджаю на Конора, але я його найбільший фанат. Це просто хороша мета, хороший орієнтир того, де я хочу бути, крутішим, ніж Конор. Я на шляху до цього. Особисто я так і думав, які наїзди, ти просто під копірку Конора, тільки на мінімалках, от і все. Але Конор один, його ніхто не замінить, він сам себе створив і сам зараз себе потроху губить, а ти маєш бути собою.
Макс Холлоуей розповів, чому віддав перевагу поєдинку з Джастіном Гейджі. Багато людей кажуть, це безумство. Чому ти вирішив побитися з Гейджі, Макс? Чому ти не міг просто почекати Топурію? Не всі розуміють, що в цій грі тобі нічого не гарантовано. Скільки разів ми бачили, як комусь обіцяли титульний поєдинок, але цього так і не сталося. Я і Гейджі були наступними в черзі на титульник у своїх дивізіонах, але скільки разів це спрацьовує? Далеко не завжди. Усі продовжують говорити, що я б отримав бій з Топурією, а я відповідаю, ви справді так думаєте? Завжди вважав, що якщо Топурія якимсь чином здолає Волкановські, то Алекс отримає негайний реванш. Вовк зробив для цього достатньо. Погоджуся, Алекс дійсно зробив достатньо, щоб йому дали другий шанс. Я вірю в нього і вірю, що він зможе здолати Топурію. І вірю в те, що у Макса є всі шанси здолати Гейджі. Джейк Пол висловився про поєдинок з легендарним Майком Тайсоном. Без сумнівів, це буде мій найскладніший, найлютіший, найсмертельно небезпечніший опонент, незважаючи на вік, бо міць відходить у бійця останньою. Я навіть повірити не можу в цей бій. Це сюрреалістично. Я вдячний за такий шанс. Я хочу перевірити, наскільки сильно б'є Майк Тайсон. Я справді хочу цього. Легенди кажуть, що ти залізний Майк. Так у мене залізне підборіддя. Люди знають про це. Я не падаю після ударів. Що тут казати, як воно, конечно. Якби ти бився з піковим Майком, ти б тільки від думки про те, що він влучить в тебе, вже б упав би у нокдаун. На вихідних відбувся FightNight, який очолив бій Роуз Намаюнас та Аманди Рібас. Бій продлився усі п'ять раундів. Дівчата провели середній бій з зацікавленістю. В цілому Роуз виглядала краще, показала гарний бокс, захист від тейкдаунів, тим самим здобула перемогу. Зрештою, результатами ви можете ознайомитися на екрані. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. У Роуз класна озвучка, а Стрікленд не здивував заявою. По ньому це видно. Трохи шкода Стрікленда, в нього дійсно проблеми. Змушує задуматися про те, що варто цінувати, те, що ти маєш вже в цю мить. Коли в тебе проблеми психологічного характеру, треба йти до психолога, а не в зал. Друзі, дякую вам за вашу активність. Ви найкращі. Це дійсно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до мого Telegram-каналу, там ще більше новин, які не потрапляють до цих випусків. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.